Вітаю вас, друзі, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Безкінечно довго людина може дивитись на те, як тече вода, як горить вогонь, як працює інша людина та як плаче береза.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Рупор, говоряча голова, людина тщедушна, яка ходила зі зброєю, показувала із себе як такого бравурного, бойового мена.
Поч... Что?
Поч... Что?
Ухилившись два рази, два рази від призову під час повномасштабної війни, цей герой навіть приховувався у жіночому монастирі.
Гаразд.
Ще на початку Великої війни.
І?
До нього завітали
Якщо він не підлягає мобілізації.
в рамках закону.
Гаразд, але як це? Згідно чого він підлягає мобілізації?
Згідно закону України.
Так, але він повинен або жити тут, або бути, як десь мати місце прописки, так?
Хамство наше все.
Так, ну.
І понти, і понти. Щас я комусь подзвоню, порішаю справи.
Я вас також на обліку? А я вас як знаходжу?
Тут приціл, шолом. Дограються. Вибухнуть криваві протести. Тільки подивіться на ці відео, їх назви.